Я хочу ще звернути увагу щодо модульного містечка, так як було акцент зроблений саме на модульне містечко, як виправдання бездіяльності влади тощо. Хочу звернути увагу. От вчора губернатор на своїй сторінці Facebook опублікував інформацію, що в Київській області 350 тисяч людей, які потребують житла, переселенці, вимушені. Значить, близько 7 тисяч осіб, тобто 7 тисяч місць створено для переселенців саме у модульних містечках. 18 таких селищ зроблено частково. 50% вільних місць. Тобто люди не хочуть йти, тому що ми розмовляли з поляками, то що всі ці домики, вони створені для тимчасового проживання та використовуються при стихійних лихах 2 тижні, 3 тижні максимум. Тому неможливо планувати як капітальне використання. Питання щодо вартості. В Гостомелі, я забув найголовніше сказати, що і відповідальності. Голова Гостомельської військової адміністрації Думенко побудував модульне містечко. Він вже його побудував, витрачив кошти. Все побудовано, ми туди їздили. Навіть там водичка стоїть, застелені, значить, кроваті, стиральні машинки, порошок, все укомплектовано повністю. Підведені комунікації. Далі що? Далі приходить новий і говорить: ні, руйнуємо і переносимо на ділянку от постраждалих інвесторів. Незрозуміло, а що ж відповідальності? Мільйони людей втратили кошти, сотні людей, там 500 чоловік, не заселили в ці модулі, і відповідальності жодної. Жодної. Чому немає оцінки правоохоронних органів? Щодо актуальності, ще раз, розміщення модульних містечок вже побудовані. Чи потрібно будувати нові, якщо на даний час не заселені поточні? Щодо вартості, то ми бачимо, що витрачаються кошти такі, які адекватні капітальному будівництву, або сплати платежів за використання, або оренди житла. Є більш ефективні способи забезпечення людей. Ми буквально 2 хвилини закінчимо. І наостанок я ще хотів сказати наступне. От державне управління 44 мільйона гривень в бюджеті. Державне управління в селищній громаді. Значить, утримання доріг 4 мільйона, озеленення 10. Заходи з територіальної оборони 2 мільйони, які на 20%. Інші заходи громадського порядку те саме. Тобто природоохоронні заходи 0, тобто жодних інтересів. Наостанок я хочу значить, подякувати тим, завдяки кому ми можемо проводити дану прес-конференцію, це Збройним силам України, добропорядним правоохоронним органам, які дуже гарно працюють, в тому числі і сьогодні вночі, коли працювала ППО тощо. Ну, велика подяка. І ми, завершуючи, я запущу хвилинний відеоролик з нашим
Віктор, вже нема часу.
Ми вже так.
Зовсім.
Дякую. Всім дякую. Да. У кого є додаткові питання, можна задати після конференції.
Разом із Андрієм боротьбу за Україну ведуть надійні соратники. Проте в оновленій СПУ знайшлося місце не всім. Зрадникам та запроданцям, які торгували партією, вказали на двері.